Поговоримо, що таке кредит, що таке розтермінування, тому що це трошки різні терміни. Але для більшості людей, які ніколи нічого не оформлювали, кредит і розтермінування, вона ж оплата частинами, це взагалі одне і те саме. Але воно працює по-різному. Кредит — це коли ми беремо якусь суму або якусь техніку. Зазвичай ми говоримо про суму, тому що навіть якщо ви оформлюєте техніку в кредит, де-факто ви берете суму грошей, просто банк ці гроші вносить компанії, а на вас кладе фінансове зобов'язання в грошах. Коротше, тому по факту кредит — це фінансове зобов'язання в грошовому еквіваленті, да? На яке накладається відсоткова ставка за те, що ви використовуєте ці гроші. Тому навіть якщо ви оформлюєте техніку, автівку, по факту ви берете в банках гроші. Оплата частинами — це ж трошки інше. Оплата частинами — це коли компанія, яка продає цей фотоапарат, готова заплатити умовно відсоток в банк за те, що ви купите через них цю техніку. Тобто, простими словами, коли ми беремо оплату частинами, магазин вже платить за вас відсоток, замість того, щоб платили його ви.